Божого вам благословення! Сьогодні поговоримо про таємниці Царства Божого. Таємниця Божа – це воля Божа, а Божа воля – це учнівство, а учнівство – це духовне народження, це громадянство та представництво сім'ї Божої, Царства Божого на землі.
Євангеліє проповідується тисячоліттями мільйонам людей, та не всі християни. Сам Ісус проповідував тисячам людей, але у світлиці, коли сходив Дух Святий, було 120 чоловік. Це показує, що таємниця є, і відкриває її Бог своїм дітям, народженим згори.
Бог знає внутрішній світ людини і її серце. По серцю Бог дивиться, кому відкривати таємниці, а кому ні. В першій церкві віруючі продавали маєтки, приносили гроші у церкву і клали до ніг апостолів, тому їх вважали сектантами. Насправді людям була відкрита таємниця.
Ісус конкретно казав, що прийде покарання на Єрусалим, що Бог покарає цей рід за те, що вони вбивали пророків, не поширювали Царство Боже, не приносили плоди Божі. Ісус говорив: від вас забереться Царство Боже і буде дано народові, що приносить плоди його.
Бог дає розуміння слова, розуміння віри в слово. І перша церква вірила та розуміла, вони збирали для порятунку церкви, для порятунку людей, для множення Царства Божого. Люди робили з розумінням, церква росла, і той рід побачив руйнування Єрусалима.
А інші нехтували церквою, збирали земне багатство. Прийшла війна, Єрусалим був знищений, і все їхнє добро було знищено разом з ними. А ті, хто знав таємниці Царства Небесного, вірив Слову Божому, залишилися живі і зібрали для життя вічного, бо церква знала, як діяти в час війни і окупації.
Вони розпродали все, вклали в Царство Боже і вийшли з Єрусалиму, тому що знали таємниці, а в тих, що не вірили Слову Божому, було відібрано все, навіть їхнє життя. Тому шукайте Царство Боже і правди Його, а решта все додасться.
Переходьте за посиланням і дивіться повне відео.